У Вінниці для дітей-переселенців зорганізували безкоштовні майстер-класи. Зокрема, вчили малювати кавою, виготовляти янголів із тканини та брошки у техніці валяння. Мисткиня Світлана Медяна вчила дітей малювати кавою.
Задум може бути один, а коли ти малюєш, в процесі в тебе може виходити зовсім інакше. Діти розвивають образне мислення, їм це дуже подобається і вони розвивають своє бачення.
Денис Ковальчук каже, малювати любить, втім кавою малює вперше.
Вот мені дома скучно, тут нет. Лучше, чем я ожидав. Тут круто малювати прям.
А восьмирічна Ангеліна створює з тканини янгола.
Я ангела подарую мамі.
Брошки з вовни у техніці валяння учасники виготовляли під керівництвом мисткині Олександри Вдовиченко. Прикраси роблять у вигляді сердечка.
Ці сердечки, як дітки кажуть, будуть носити в себе на кофтинках, на рубашечках. Хто, скажімо так, пробує і комусь з дітей подобається, то вони далі починають цим займатися.
Майстер-класи безкоштовні. Участь у них взяли до півсотні дітей. Зорганізувала їх вінницька волонтерка Діана Мороз.
Треба визнавати, що наші діти – це вже діти війни, а особливо ті, які постраждали від цього по факту, тобто втратили батьків, втратили домівки, втратили своїх близьких. Найменше, що ми можемо зробити і зобов'язані робити, це хоча б якісь невеличкі свята для того, щоб їх наповнювати чимось добрим та давати їм надію на те, що все-таки їхнє дитинство більш-менш спокійне та щасливе повернеться до них.
Майстер-класи проходять у рамках проєкту «Шляхом нескорених», каже співорганізаторка Марія Васильєва. Зокрема, спонсори, які допомогли з матеріалами для майстер-класів, надали гроші на армію. Наразі триває збір на автівку для військовослужбовців.
Потреба в автівках, вона нікуди не дівається, вона стає тільки гостріша, бо автомобілі на фронті – це витратний матеріал. Вони можуть їздити півроку, вони можуть зробити один бойовий виїзд і не повернутися назад. Тому потреби, запити на авто надходять весь час, постійно люди потребують, постійно надсилають листи, постійно просять, але збирати стає все дедалі складніше. Ми збираємо на авто для сто двадцятої бригади Т Р О, на автівку, яка поїде хлопцям на фронт.
сто тисяч гривень уже зібрали, потрібно ще сімдесят п'ять, говорить Марія Васильєва. Долучитися до збору може кожен. Реквізити розміщені на сторінці волонтерки. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.